Люди просять бухгалтерію для початківців. Вон вже навіть пишуть смс-ки. Почули, почули в соцмережах, що ви будете вести бухгалтерію з нуля. От, тому люди просять, тому що я бухгалтер по складному обліку, я бухгалтер, головний бухгалтер, загальна система оподаткування, юридична особа, платник ПДВ, наймані працівники, лізинги, оренди, основні засоби, імпорт, з експортом ще так, ні, з експортом, ні, і працювала я і з експортом, більше просто з імпортом. Долари, євро, свіфт платежі, ну, тобто все, що можна, ці митні декларації, все, мабуть, вже з чим можна працювати в бухгалтерському обліку за 29 років. Бухгалтерія в сільському господарстві, виробництво, сільськогосподарське виробництво, само собою, будівництво, надання послуг, різні торгові підприємства, акциз, алкогольні, тютюнові вироби. Ну, з чим я тільки не працювала. Тому, відповідно, я даю такі продукти. Курс «Все про ТОВ». От все, хто що там хоче розібратися, там все є. От, але люди просять, дай основи, дай просте, тому що я не розумію. От, і я оце вже так дозрівала, дозрівала і вже вирішила все-таки назбирати групу, тому що, щоб мені почати, то потрібні живі люди, щоб задавали мені запитання, говорили, що давати, що розуміють, що не розуміють, що зрозуміло, що не зрозуміло. Наприклад, тому що є ж багато таких бухгалтерів, або хтось хоче десь на роботі працювати і, ну, нема кому показати. Там, ну, з чимось стикаються. Я все-таки думаю, що є десь в людей такі якісь затики, те, що їх зупиняє, тому що навіть університет закінчити, я так думаю, і прийти, ну, піти десь по вакансіях на роботу, що там робити? Я не знаю. Я не знаю, як зараз, десь, може, хтось і учить, десь хтось щось підказує, показує, я не знаю. Ну, тобто, якось я так стикаюся з тим, що треба людей вчити. Ну, і до мене, звісно ж, не тільки учні, а ще й бухгалтери приходили, потрапляли такі бухгалтери, початківці, кого я підучувала. І я теж бачила, що, ну, в елементарних речах люди не розбираються. Що таке первинка, як його розуміти, що таке юрособа, що таке фізособа, що таке обов'язкові реквізити первинних документів. Ну, таких багато таких різних таких моментів, де, ну, я дивлюсь на документ, наприклад, візуально, я в ньому розуміюся, а що там так, що там не так. От, не всі в цьому розуміються. А як на мене, з первинки, от з цього маленького починається вже велике, тому що не можна